Мер знову взявся залякувати міських телевізійників рішеннями про демонтаж. Цього разу на засіданні виконкому, яке відбулося двадцять восьмого березня, було внесено проект рішення щодо надання дозволу на розробку проекту оптичної мережі передавання даних. В тексті рішення вказано, що виконком надає дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю І С П «Шторм» на розробку проекту оптичної мережі передавання даних, доступу до мережі інтернет та мережі кабельного телебачення на території міста Олександрії. Як коментував цей проект рішення міський голова Степан Цапюк, у влади нібито є якісь міфічні рішення судів про демонтаж кабельних мереж однієї телерадіокомпанії. При цьому міський голова додав, що в місто входить новий оператор, який буде якісно надавати послуги, та вказав, що у роботі існуючих телекомпаній мають місце, на його думку, недоліки. Між тим, принаймні дивним виглядає саме бажання і можливість влади взагалі надати дозвіл на розробку проекту мереж, адже фактичними власниками допоміжних та інших приміщень і споруд є жителі багатоповерхівок, а аж ніяк не місцева влада. Як відомо, єдиною телерадіокомпанією, яка є більмом у оці міської влади в Олександрії, є Т Р К «Контакт Л Т Д», і саме з нею намагається безрезультатно і вже протягом тривалого часу судитись місцева влада. Судові позови владою програні і немає для неї перспективи, та заспокоїтись можновладці, вочевидь, ніяк не можуть. Нагадаємо, що раніше неодноразово лунали погрози в бік кабельного телебачення, яке не є підконтрольним міському голові Степану Цапюку та критично висвітлює діяльність влади. Вдавалися і до примусового знищення кабельних мереж телекомпанії. Наразі, вочевидь, варто чекати нових сюрпризів від міської влади. Та, за словами директора Т Р К «Контакт Л Т Д» Ігоря Педаня, здорової конкуренції телеканал не боїться і буде й надалі працювати, сумлінно дотримуючись законодавчого поля. А роботу телекомпанії нехай оцінюють абоненти та спеціалізовані організації, а не представники влади.